Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Коник. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Жук сонечко. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Метелик. Комашка трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. Бджола. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло, прозорі крила має. Бабка.